Формуємо далі. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім. Вісім, дев'ята. Дев'яту будемо забирали. Дев'ять рамок. Е-е, Бакфаст. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Заходи нестабільно, різні рамки. Якщо взяти в загальному карніка, от карніка в нас зайшла повністю в шість-сім рамок, це і стабільно, от, не знаю, якби під е, замовлення можна е, сказати. Бакфаст заходив в більше рамок, і степова в нас зайшла шість-сім рамок. Ну так, не знаю. Має воно бути добре, має, добре воно, не добре воно. Принаймні вони всі загодовані, загодовані досить гарно. Ну таке. А далі продовжуємо формувати гнізда вже на зиму. Бджола чуть-чуть спустилась, не думайте, що її нема. Вона є. <laughs> От, відкриваємо верхню кришку, вона спускається донизу. Ну так, формуємо, формуємо далі. Роботи у нас ще багатенько. Думаю, що сьогодні мали би встигнути дві пасіки, решта будемо лишали на завтра, десь на післязавтра.